Друзі, всім привіт! Я зараз є в містечку Жуляна, це Хорватія, і тут є цікаві такі, я би сказав, екзотичні пляжі. Ну тут є одна проблема з паркуванням. Треба тут шукати собі ту парковку. Важко її тут знайти, але якщо захотіти, все можна пошукати і знайти. Дивіться, ми зараз спускаємося до тих пляжів. І там просто неймовірна краса. Отам вдалині за тою яхтою, там просто шикарний пляж. Дивіться, там взагалі нікого немає. Взагалі. Просто твій приватний власний пляж. Ти собі зайшов там і купаєшся, ніхто тобі там не мішає. Вони не переповнені. Тут така бухта, я би сказав, затока. І тут неймовірно гарно, неймовірно. От така дорога. Я знизу під відео буде посилання, де знаходиться конкретно це місце, і тут є багато пляжів. Містечко Жуляни, і в ньому дуже багато різних пляжів. Ви собі вже будете вибирати, які захочете. Зараз я підійду ближче до води, і ви побачите, як там класно. Реально. Такі яхти припарковані собі, приїхали люди плавати. І такі сосни, просто неймовірна краса. Тут люди вже накупалися і вже йдуть. Так, от дивіться, які там яхти. Неймовірно гарно. Так, зараз я спущуся донизу. Підемо подивимося. О, тут така карта навіть є. Така карта. Чи я не розумію її, але тут, я так зрозумів, показано ті пляжі, чи тут щось припливає, не знаю. Ну, хто собі розуміється, то може собі подивитися. Тут і на хорватській, і на англійській мові. Отак. Йдемо донизу, подивіться, там вже море внизу. Такі сходи звичайні. Йдемо, йдемо, зараз ми прийдемо на пляж і подивимося, як тут є на тому пляжі. Такі сходинки, все пахне соснами, дивіться, які сосни. Все сосни. Сьогодні нема такої жари, ото що класно. Так, зараз спустимося і подивимося, який тут пляж. О, дивіться, зразу табличка: з собаками не можна, з тваринами не можна. Звичайно. І йдемо подивимося, як тут на морі є.
Тут скачає насос. От я вже вийшов до моря. От таке тут море є, бачите, друзі? Тут люди відпочивають собі під соснами, можна далі пройти. Там є отой пляж, про який я говорив. Там нікого нема. Далеко, я думаю, тому ніхто не хоче йти. А хто собі хоче мати приватність, то може піти в кінець пляжу і мати ту приватність. Отак. Якось так, друзі. Так що, ще раз нагадую, Жуляни, якщо ви хоч будете мати можливість десь тут бути, то можете, звичайно, заїхати і собі скупатися в цьому чудовому морі. Реально водичка прозора, такі камінчики, пісочок, дуже гарно. Ось так. Всім па-па.